У знайденій на полі бою в Україні російській зброї виявили, що близько шістдесят відсотків іноземних деталей. Якщо взяти всі звичайні види озброєння та порахувати компоненти іноземного виробництва, то близько шістдесят відсотків буде з Китаю. Інші важливі деталі, які використовуються в системах спостереження, безпілотниках і ракетах, також походять із Сполучених Штатів, Нідерландів, Японії та Швейцарії. Є С має зробити більше, щоб зупинити потік західної продукції до Росії. Зокрема, потрібно вжити жорстких заходів до російської компанії «Росатом», адже саме «Росатом» використовує свої мережі для постачання російської армії.
У фокусі цього тижня буде перебування президента України у Сполучених Штатах, бо Володимир Зеленський має представити і діючому президенту США Джо Байдену, і кандидатам у президенти план перемоги, яким має стати, власне, спільним планом. Бо окремі закордонні видання вже наводили основні складові цього документу, який містить, як можемо зрозуміти, чотири ключові основні пункти. Це перший – це гарантія безпеки для України від західних країн. Другий – це продовження бойових дій на території Росії, це Курська область поки що, щоб забезпечити такий собі територіальний козир у перемовинах на перспективу. Третій пункт – це запит на конкретне озброєння, про це дещо згодом. І четвертий – це міжнародна фінансова допомога для зруйнованої війною економіки України. План перемоги розрахований, якщо ми зважимо на попередні заяви, на період жовтень-грудень поточного року. І Зеленський сьогодні сказав, що наступні кілька місяців стануть вирішальними у цій війні. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат, і ми повинні його визначати, а не Росія і її криваві союзники, сказав Зеленський. Що ж можна попередньо сказати щодо цього плану? Зупинюсь лише на його мілітарній складовій. Україна, очевидно, робить ставку на сильну військову компоненту, котра має створити умови для запуску переговорного процесу, примушення Росії визнати необхідність припинення війни і визнати нездатність Росії досягти політичних цілей на полі бою. І в цьому ключі Курська операція Збройних сил, яка зберігає певну наступальну динаміку попри всі складнощі, останні масштабні удари по ключовим російським ракетно-артилерійським складам і арсеналам, зокрема Торопець, Тихорецький склад, Маріуполь, Воронежська область, Морозовський і так далі. Ще складова наполягання керівництва України щодо надання Збройним силам дозволу наносити удари вглиб території Російської Федерації, все це практичні складові цього плану перемоги. Але якщо ситуація по Курську і знищення складів з опертям на власні сили, то далі є потреба нанесення максимально можливих уражень важливим складовим російським військової машини, і це потребує більше можливостей, які Україна хоче отримати від Сполучених Штатів. Це і дозволи, і не виключаю, що нові зразки за межами вже, вже звичних озброєнь, за межами тих же атакамсів, оце, як говориться, про конкретне озброєння. І, власне, це забезпечує в перспективі знищення суттєвої частини компонентів російської військової інфраструктури на території Росії на глибину триста-п'ятсот кілометрів, саме триста-п'ятсот, а не лише до трьохсот. І це не лише летовища, це й командні пункти, засоби зв'язку, розвідки, системи П П О і таке інше. І фактично оці діапазони мають створити ситуацію, коли російські війська в районі проведення операції проти України не зможуть забезпечити достатню інтенсивність вогневої міці, не зможуть забезпечити управління, зв'язок, використання тих же О Т Р К «Іскандер» та інших балістичних ракет. І за таких умов Збройні сили зможуть провести і власні асиметричні операції на додаток до Курської. Це можна говорити про встановлення блокади окупованого Криму і створити умови для суттєвого послаблення стратегічних позицій Російської Федерації на можливих майбутніх переговорах. Наші партнери, зокрема в Сполучених Штатах, можуть підтримати цей план частково або не підтримати, керуючись власними оцінками ходу війни в Україні. І тут можуть говорити про те, що в Україні не вистачить там людських ресурсів для протистояння Російській Федерації, чи то, що, чи те, що Росія у найближчий час може сконцентрувати достатню кількість балістичних і крилатих ракет для прориву українського П П О і спричинити в перспективі там гуманітарну катастрофу і таке інше. Чи раптом, що Росія використає тактичну ядерну зброю, спровокує там інші загрози, і тому, мовляв, Україні не варто ескалувати військову обстановку і варто тоді реалізувати такий більш реалістичний план завершення війни в кордонах дев'яносто першого президента Зеленського до США має, власне, зіграти таку ключову роль у пошуку прийняття варіантів припинення російської війни, і таке враження, що цей процес входить в таку собі вирішальну фазу, і саме за підсумками цього візиту буде зрозуміло, який варіант буде залишено на столі, чи український силовим етапом примушення Росії до переговорів, чи умовно західний з пошуком реалістичних в лапках шляхів продовжування війни десь років на тридцять. От, власне, в таких рамках зараз і маємо Візит Володимира Зеленського до США, і тому тут важливі всі деталі, які будуть розгортатися в процесі самого візиту. А в цей час Російська Федерація на полі бою, як скажена, намагається продавити нашу оборону на багатьох ділянках фронту. Висока інтенсивність бойових дій. Українські війська атакують на Курщині, тому що ця операція і далі несе таку е, стратегічно-політичне навантаження і відбиває атаки на Покровському, Курахівському, Вугледарському напрямках. І е, якщо раніше очікувалось, пам'ятаєте заяви там і Кирила Буданова, і керівника е, Національної гвардії про те, що впродовж там останніх двох місяців ми побачимо зменшення російської атаки і інтенсивності, цього не відбувається, бо фактично зараз Росія орієнтована на те, аби, не рахуючись з власними втратами, захопити якомога більше е, території, і е, саме через це зараз використовуються всі способи і засоби. І якщо минулої п'ятниці я говорив про те, що був несподіваний тренд використання значної бронетехніки в атаках, то ця історія повторюється від них. І тут, напевно, все-таки варто згадати про Курський напрямок, де ворог намагався десь двадцять вісім разів цього, цієї доби пробити нашу оборону, і дії однієї з наших бригад, зокрема сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Так от, ця бригада два дні поспіль, двадцять першого і двадцять другого числа, відбивала масовані атаки противника. Якщо ми там говоримо про двадцять перше вересня, то тоді на позиції бригади якраз на Курахівському напрямку в зоні Костянтинівки спочатку була атака з сорока чотирьох одиниць бронетехніки, там були і танки, і бойові машини піхоти. З цих тридцяти п'яти одиниць техніки, які з Б М П і дев'яти танків, значна чисельна кількість була знищена саме за рахунок того, що ця атака була виявлена завчасно, тому що там працювала і аеророзвідка, потім і засоби протитанкові, і мінні поля, і артилерія, і це спричинило зрив цієї атаки. І ще більша атака була двадцять другого числа, де так само ворог застосовував і танки, і е, бронемашини, і так само ця атака була відбита на цій ділянці фронту, тому що, як бачимо, е, будь-які способи захисту противника, ці танки, мангали, інші засоби захисту не спрацьовують, але все рівно е, не може непокоїти оцей тренд з використанням значної кількості бронетехніки саме на цих напрямках і на інших ділянках фронту, що таке враження, що ворог попри е, значні втрати все рівно намагається домогтися захоплення, ну, більшої території, аби потім мати, ну, кращі позиції на перемовинах, якщо взагалі дійде черга до цих перемовин.